Доброго ранку всім. У мене запитання. Ой, це я посіяла лаванду, тепер не знаю, що з нею робити. Вона тягнеться до світла, але в мене це на сонячній стороні, на південній. Сонечка їй, я думаю, вистачає. Тільки що вона потягнулась, бо в мене в хаті холодно. Я встаю, у мене плюс 9, розтопила, і там воно до плюс 16 є. Якщо долізе, то і добре. Тож я думаю, що їй холодно, і вона оце так потягнулася. Чи підсипати їй землі, чи порозсаджувати її. У неї ще немає другого листочка, бачите? Тільки два оцих семидольних. Тож я її тримаю, боюся. Це лаванда лікарська, зійшла дуже добре. А це інша травичка, кущик, я не пам'ятаю, що це. Ну, щось також з лікарських. А, ісоп. О, згадала, ісоп. Ось. Прошу поради. Бо не знаю, що з нею робити. Я хочу її зберегти, бо вона, бачите, зійшла дуже гарно таким килимком. Я ось уже підсипала їй трішки ґрунту, але їй цього замало. І ось я думаю, або її перекинути просто так кущиками в якусь глибшу ємність. Зараз я подивлюся на корінці. Та які тут корінці там? Ой, воно розсипається. Зараз я підніму, подивлюся, що тут робиться у мене. Хвилиночку. Ось. Не бачу я там. Ні, щось є там, якісь корінці. Видно, але не так, щоб дуже. Я побоююся її чіпати, бо, не дай Бог, вона загине. Ну, я не садівник, я садівник, але садівниця, але я не знаток. Ви знаєте, ось у мене ці вже другий рік вони у мене цвітуть. А ви думаєте, що я? В мене досвіду нема ніякого. Поливаю, іноді додаю цей який-небудь удобрювач. І все. Щоб у мене був якийсь досвід. Вони самі собі ростуть, бо вони хочуть жити. От і все. Що хоче жити, те живе. А що не хоче жити, то. А все-таки оце воно ще мале, воно, може, не розуміє, що таке життя. <laughs> Це так жартую. Ой. Дуже сподіваюся на вашу відповідь. Бувайте здорові!